Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні двадцять четвертого березня ми зібрались на Майдані стосовно тих негараздів, які творяться у наших Збройних силах. У кожної матері своя біда, у кожної родини своє горе. Я тут, тому що я похоронила свого сина і досі не знаю свого, своє дитя чи чуже. Тому що, коли мені з війни привезли вщент обгоріле тіло до невпізнання, яке згоріло, перетворившись в угольок, я перше, що зробила, я запитала про експертизу на Д Н К. Мені повідомили, що маю вірити Зе Се У. Вони краще знають, кого привезли. Я ж казала, невже чужі люди можуть знати, це мій син чи ні, якщо я мама, яка народила і виростила свого синочка, в цьому не впевнена. Я просила, щоб перед похованням хоча б взяли біологічні зразки для проведення експертизи на Д Н К. Мені в цьому також цинічно було відмовлено. Сказали, не передбачено. П'ятий місяць я оббиваю пороги кабінетів влади і силових структур в пошуках істини. Я хочу добитись ексгумації тіла і, врешті-решт, проведення експертизи на Д Н К. Невже я мати не маю права знати, хто в тій домовині, кого я похоронила, мій син чи ні? Якщо там не мій син, постає питання, а де моє дитя? Де мій син? Чому влада, забираючи у нас здорових, розумних дітей, ерудованих з вищою освітою, швиденько їх відправляє на нуль, на убій? Коли наші діти гинуть, їх привозять у мішках без Д Н К-експертизи, навіть не завжди батькам дозволяють подивитися і провести належне впізнання, їхнє це дитя чи ні, тому що є вже багато випадків, коли батьки, батькам привозили тіла, а в останню мить виявлялося, що це були зовсім чужі їм люди. Так ось, що це за ставлення влади? Наче ми худоба, наче наші діти дійсно придатні бути в якості гарматного м'яса. Ті організатори, які закликали зібратись на Майдан, батьків, родини загиблих, <laughs> вони цинічно як подали ту заявку, так і Оголосили про те, що Майдану не буде. Суть не в тому, Майдан, не Майдан, це мало бути зібрання згорьованих родин. Сьогодні нас приїхало мало, тому що інші дійсно зрозуміли, що немає, можливо, потреби їхати до таких організаторів. Але, незважаючи на це, пан Анатолій Буднік на моє прохання подав все ж таки заявку стосовно нашого мирного зібрання і вирішення, як в подальшому ми будемо діяти. Адже поодинці кожного із нас, кожну родину відфутболюють. І лише об'єднавшись, можливо, ми зможемо досягти істини. Тому що на полі бойових дій зникають батальйони, цілі бригади. І батьки не знають місяцями, де їхні діти. Дітки не знають, де їхні батьки. Дружини не знають, де їх чоловіки. Хіба так повинно бути? Наші діти гинуть, і ми не маємо жодної інформації про них. Діти ж тих, хто сидить у владних кабінетах, де вони? Їх немає там, на нульових позиціях. Де вони? Відпочивають на курортах заморських дорогих разом із елітою московських агресорів. Хіба це правильно? Тобто ми, народ, втрачаємо наших синів, а ті, хто узурпував владу в своїх руках, нас принижує, так як сьогодні працівники поліції мали намір розігнати нас. Хоча ми законодавство не порушували і не порушуємо. Ми повідомили особисто Зеленського про наше мирне зібрання. І зараз обговорюємо, щоб наступного тижня зібратись, зробити розголос в інтернеті, створити об'єднання незалежне, тому що разом ми станемо силою, яка зможе, можливо, хоч якось вплинути на всі ті корумповані процеси, які є у владі, які є у самих же Збройних силах. Як так може бути, коли народ по копійці збирає на все необхідне для наших захисників, а Міністерство оборони закуповує печиво по шістсот гривень? Воно що, золотою пудрою посипано? Чи з діамантовими камінчиками начинене? Коли яйця по сімнадцять, яблука по п'ятдесят одному. Коли знову наша влада бере кредити п'ятнадцять мільярдів доларів у Міжнародного валютного фонду. Скажіть, будь ласка, а чим ми будемо розраховуватись?
Що ми маємо віддавати? Єдине, що в нас лишилось, це наша земля. З однієї сторони агресор Росія, яка захоплює наші землі, з іншого ми будемо розраховуватися з усіма тими, хто дає нам кредити на війну. Відтоді, що ми втратимо землю, надра, тоді питання, за кого гинуть наші діти? За кого загинув мій син? Я навіть не знаю, де його тіло, кого я похоронила. Скажіть, як мені, матері, жити далі? Сьогодні одна істота плюнула мені в душу, сказавши, що я приїхала вирішити свої особисті інтереси. Які мої особисті інтереси? У мене забрали молодого юнака, єдиного сина, який навіть не лишив мені онуків, забрали на війну, привезли вщент спалений вугольок тіла. Моє дитя віддало життя, щоб ця істота жила, пила, дихала повітрям, прогулювалась, раділа життю. І він загибель моєї дитини називає моїм особистим інтересом. Хіба це мій особистий інтерес? Чи це трагедія гнилого суспільства, зомбованого телеящиком? Тобто моє дитя віддало життя за виродків, які живуть мирно, а моє, моє життя, воно ж припинилось. Моє життя без сина, воно не може існувати. Як мені далі жити? Як мені ставитись до таких виродків, які загибель мого сина називають моєю особистою проблемою? Це хіба моя особиста проблема? Війна – це моя особиста проблема? У мене просто слів немає, як від цинізму владних органів, так і від цинізму окремих представників нашого суспільства. Я думаю, наскільки ж воно гниле чи байдуже, що потрібно, щоб суспільство зрозуміло, чому, за що одні гинуть, а інші жирують. Чи, мабуть, потрібно, щоб кожна родина отримала такий чорний мішок із таким чорним спаленим тілом, який отримала я? Можливо, тільки тоді до цього суспільства дійде, що таке війна і як потрібно жити, коли в нас дійсно війна, а не військовий гнилий стан. Інакше я не можу це назвати.
Тому що війна досі війною не названа. Чому? Чому? Скільки це буде продовжуватись? Бачите, який у нас Майдан? Мізерний. Мізерний. Тут приїхали вже від ті відчайдушні. І ті, хто не злякався, ті, хто хоче відстоювати як інтереси своїх синів, зниклих безвісті, так і їх права. Тому що нашим синам <laughs> гарантовано право лише на смерть. А от якщо вони виживуть, вже влада подбала, що військові не мають права йти у владу, що військові не мають права обиратися в якості депутатів. Уже зареєстровані законопроекти, щоб забрати всі пільги в тих, хто воював, хто захищав цей народ. Адже ж в бюджеті коштів не вистачає. Так мотивує влада. А як їх може вистачити, коли сама ж влада проводить закриті тендери, коли та зброя, яка навіть і закуповується нашою владою, вона у п'ять, сім, а то й в десять раз дорожча від її вартості? Скільки це буде продовжуватися? Скільки? Не знаю, що сказати. Моє серце обливається кров'ю, коли я на тих усіх телеграм-каналах переглядаю фото, виставлені москалями, фото тіл, понівечені тіла наших дітей, яких ми, матері, народжували для життя. Чому ж так несправедливо, що діти простого народу, їхні тіла десь мають гнити у лісах, полях, на узбіччях доріг. А в цей час діти представників самої ж влади ведуть розкішне життя. І починаєш думати, а чи є Бог? Якщо на цій землі для злочинців, для зрадників немає покарання ні від людей, ні від Бога.
Коли падаєш у розпач, коли не спиш ночами, коли думаєш, де твоє дитя у цей момент, де його тіло? А потім пробивається іскорка надії, думаєш, а можливо він вижив, а можливо він у полоні, а можливо, а можливо, і з цим, а можливо. Психіка не витримує. Як мені жити далі? Як мені жити далі? Просто померти в черговий раз на тій могилі? Чи щось робити? Робити. Що робити? Об'єднувати? Кого? І з ким? І з ким стати пліч-опліч, щоб щось змінити в суспільстві, щоб щось змінити в свідомості зомбованого телеящиком населення, якому байдуже, аби його не чіпали. Хіба що, коли в його дім прийде така біда, як мій, можливо, тоді це зомбоване населення щось зрозуміє, тільки буде вже пізно. Тільки буде уже пізно.
Так это же не означает, что мы должны дальше.
Скільки буде продовжуватись терпіння народу?
Непониманию,
Моє терпіння?
заблуждением, э, намерами, свідомыми.
Я не знаю. Вибачте за емоції,
Но это же не говорит про то, что должно ехать.
але як без них?
А для того, чтобы зайти в Софию,